Ти зайшов у кімнату, і серце завмерло. Тобі здається, що всі дивляться на твою зачіску, на пляму на сорочці, на те, як ти незграбно сказав «привіт». У психології це називається ефект прожектора. Тобі здається, що на тобі величезний яскравий промінь, який освітлює кожен твій недолік. І ти проводиш усе життя, намагаючись бути ідеальним. Напружений, боїшся поворухнутися. А тепер жорстока, але така прекрасна правда. Ніхто не дивиться. Їм байдуже. Той хлопець не помітив твою пляму. Він хвилюється, чи не занадто голосно він сміється. Та дівчина не думає про твою зачіску. Вона думає, чи помітив ти її новий манікюр. Всі, без винятку, зайняті лише одним – собою. Вони так само, як і ти, замкнені у власному прожекторі. Вони не думають про тебе. І це найбільша свобода. Ти можеш помилятися, ти можеш бути незграбним, ти можеш бути собою. Ніхто не дивиться. Виходь із прожектора. Його ніколи й не було. Ти вільний.